Я пропоную почати, типу, зараз. Я не можу рухатись. Що ж, це досить непогано. Ей, металева куля. Я чув, що ти хотіла більше незалежності, але ми досі команда, тому я сподіваюся, ти не збираєшся нас зраджувати. Ну, так, я хотіла відрізнятися, але і не настільки. Я все одно учасниця команди. Просто хочу нас приймали як більш цінну учасницю команди. Що ж, якщо в мене буде тебе якісь завдання, чи що ти зможеш зробити, я обов'язково тебе покличу. Що ж, ви можете забути про це. Бо для сьогоднішнього випробування ви це розпадається на три команди по три. Що ж, мені шкода, що я минулий раз так вас налякала. Але це нічого, це була лише частина плану. Тепер ми тримаємось разом. Та ми будемо неподільні. Вибач, МК, місця для тебе тут немає. І нічого, я прагнула до змін, та вони насуваються зараз. Я пропоную зробити той альянс, якого лінійка хотіла, та до якого вона не дійшла. Що ж, я згадаю, це ще як гарна ідея. Давайте. Це не найгірший результат. Жилейка дивний, але я гадаю, він досить сильний, та я поняття не маю, хто ти така. Почекайте, але де зірка? Я вирішив сьогодні дати можливість декому іншому провести випробування. У вас є час на обговорення перед випробуванням. Що ж, я маю досить багато стратегій, та я гадаю, ви будете не проти, якщо я стану лідером. Якщо у вас будуть ідеї, я обов'язково їх вислухаю. Лідерство не моє, занадто складно. До тих пір, доки я матиму роль, я не проти. Все залежить від випробування, але чому б і ні? Що ж, ми перемогли минулого разу, спробуємо перемогти і сьогодні. Чекайте, у мене є дещо важливе, що я маю вам сказати. Слухайте, мені шкода за те, що я зробила. Інколи моя цікавість чимось може перейти межі. Та я не хотіла робити те, що я раніше зробила. Я обіцяю, що це не повториться, та я можу спробувати ще щось для вас. Це точно крок у правильному напрямі, але мені потрібно буде більше дій. Що ж, я не хочу розкривати його зарано, тому я триматиму до кінця. Тоді я чекатиму вас біля нового залу. Ваше сьоме випробування – це боулінг, де ви будете кеглями. Вам буде даний м'яч, який можете викидувати інших учасників. Якщо ви зловили м'яч, нічого не стається, та можете викидати. Якщо м'яч вас збиває, То в такому випадку ви вибуваєте з цього випробування. Перша команда, яка втратить всіх своїх учасників, буде поставлена під виключення. О, ні, я дуже повільна та я жахливо ухиляюсь. Що ж, я профі в цьому. Це чудово, бо я теж дуже такий собі в силових випробуваннях. Тільки спробуйте потрапити в гранату, та я розтрощу вас. Я маю трохи навичок у цьому, бо ми багато грали з знаком стоп. Він абсолютний чемпіон у цьому. О, так, абсолютно. Він постійно перемагає мене тринійку. Ти його бачила?
У нас досі є випробування, та нам потрібно більше підготовки. Вона може пізніше розказати про це. Ах, дякую, граната. Що ж, я безсила тут. Я буквально не можу нічого робити. Що ж, настав час для моєї секретної зброї.
Я вже обрахувала найкращі цілі. Що ж, якщо усі готові, нехай почнеться гра. Уперед! Тобі кінець.
В твоїх мріях. Ау, вибач, це було не тобі. Це заради тебе, гральний кубик.
Граната вилітає. Тобі кінець. Желейка вибиває.
Що ж, я спробую.
Нам кінець. А! Попкорн вибув. Що ж, отримайте це.
Оу, він затяжкий, він затяжкий.
А! Флешка вибула.
Ні, що нам тепер робити?
Ах. Я не підведу мою команду. Подивимось, що ти зробиш з цим.
Гральний кубик вибуває. Помста!
Піца вибуває. В кожній команді лишився лише один учасник.
Андо, це заради вас.
Це мало летіти в мене.
Що за?
Пляжний м'яч вилітає.
О, мій алюміній, будь ласка, зірко, воскреси його. Ні, це не може бути.
Що ж, я боюсь, що це так. Глядачі, голосуйте за посиланням в закріпленому коментарі за учасника, якого ви хочете виключити. Той, хто набере найбільше голосів, покине шоу. Фух, я втомлений від цього, але це було неймовірно.
Чи ти готовий піти?
Так. Ми зробили це!
Єй! О, ти врятував нас пов'язку. Дякую.
Що ж, ваша безпека, моя безпека. Я просто зробив те, що я маю зробити. О, ні, хтось з нас буде виключеним. Що нам робити?
Я не знаю, але це не кінець світу. Ми можемо продовжувати рухатись, та ми зможемо довести мрію того, хто вилетить до кінця. Ми переможемо задля нього.
Та розберемося з усіма противниками нашого альянсу.